Всіх вітаю! Хочу показати, як перезимували бруньки плодові на персиках, на абрикосах у нас на Київщині після морозів лютневих. Тим більше дискусія у мене була на одному YouTube-каналі в коментарях, як ви відрізняєте вимершу бруньку чи не вимершу. Ось були плодові бруньки. Да? Ось центральна ростова, бокові були плодові. Вони ніяк не розвиваються. Ось тут видно, ця пішла в ріст, ця ні. Ці пішли, тут ні. Ця не пішла. Тут, бачите, тут дві не пішли, тут тільки одна, та, ця не пішла, тут дві пішло, тут також вибірково, тобто відсотків 50, можливо і менше. Бачите, так? Це у нас персик дніпровський. Тут, мені здається, взагалі глухо. Ось це ніби не плодові. Це персик Black Boy, Fresh White. А ось ніби є плодова, та й, мабуть, усе. Тепер по абрикосам. Ось скрізь я залишав плодові прутики. Як бачите, десь вибірково вони попросинались. Тобто не масово, не скрізь. Але чим вище, тим краще. І у мене є ось така абрикоса, яка дає гарну тінь. І ось там на горі взагалі нема вимерших бруньок. Тобто це висота десь 4 метри. А як ви знаєте, холод він все-таки понизу стелиться. Поверху, навіть після ось наступних заморозків, навряд чи щось буде там з брунькою. Ось інший абрикос. Ось це все повинно бути плодовими прутиками. Там де-не-де якісь бруньки попрокидались. Так само тут, практично нічого. Оце все повинно було бути в плодах, квіту не буде майже. Так само тут. Але ось тут, як ви бачите, ну, хоча б відсотків 50 є. Тут трошки менше, тут трошки краще. На цьому дереві також, я би сказав, відсотків 50-40. А ось це самий ранній абрикос у нас. В принципі, також непогано. Ось персик Rich May. Тут ситуація схожа, якщо не гірша. Тут практично ось одна брунька, тут одна брунька, ні, тут дві, тут одна, ці всі не прокинулись. Ну, тобто відсотків 40-50. І сподіваюсь, заморозки цей квіт переживе. А ось тут по черешні не скажеш, що були якісь проблеми, все гарно розвивається, пропущень ніяких нема, пропусків. Але також питання, як квіт переживе ось ці заморозки. Ну і молоденька наша черешня, це черешня Регіна, також проблем ніяких я не бачу. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.